Cześć, мене звати Олена, я викладач польської, а ви на каналі OnPolish. І ми продовжуємо нашу серію з п'яти уроків, таких міні-уроків для початківців, для тих, хто тільки починає свій шлях вивчення польської. Сьогодні у нас четвертий урок з п'яти, а попередні будуть під цим відео посилання, вони є на каналі, але залишу обов'язково під цим відео вам посилання, щоб було зручніше. Тож запрошую до перегляду, якщо ще не бачили, а якщо всі бачили, то ви величезні молодці. <laughs> Дякую, що переглядаєте. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що більшість ненавидить. Просто це граматика. Почнемо говорити з вами про граматику. Вона не такий страшний монстр, як можна собі уявити. Якщо ви колись починали вивчати польську, то ну, це те, що може лякати на початку. Але до граматики треба підходити як до гри. Вивчати її поступово, проходити різні рівні, і все буде класно. Особливо все відпрацьовувати на практиці, тоді взагалі не буде якихось особливих проблем. Поїхали, починаємо свої перші кроки, і сьогодні ми з вами будемо говорити про роди, як їх відрізняти. Це дуже стратегічно необхідна штука, без, без того рухатися далі нема чого. І поговоримо з вами про займенники, те, що теж дуже-дуже нам потрібно, і про одну таку дуже принципову різницю, без якої не обійтися. Ну і в лексиці, в принципі, але в граматиці особливо. Поїхали. Що таке роди? В польській мові загалом ми маємо три роди, так само як в українській, це є менський, женський і ніякий, тобто чоловічий, жіночий і середній. Простіше він, вона, воно. Всі слова, вони вже є без нас, <laughs> до нас, поділені на оці роди. Тобто кожне слово має свій рід. Ну, я думаю, що ви помічали. Наприклад, стіл – це є він. Так? Ми кажемо, то є він, мій стіл. Ми кажемо моя стіл, ми кажемо мій стіл. А що там ще? Книжка – це вона. Так, українською, чи, наприклад, там що там, камера – це вона, так, вікно – це воно і тому подібні речі. Тобто все це має роди. І це така е, початкова точка, з якої ми починаємо, так, вивчення нашої граматики, пов'язаної з іменниками, з прикметниками, з відмінюваннями, з відмінками і так далі. Тому що перше, що нам потрібно зробити, перш ніж провідміняти слово, поставити його в правильну форму, це визначити, якого воно роду. Це найперше. Відповідно, сьогодні будемо про це говорити. Отож, як ми розпізнаємо? Ми можемо порівнювати знову з українською, але дивимося на останню букву. Якщо наша остання буква А в слові, то на дев'яносто п'ять відсотків це слово буде належати до жіночого роду. Чому на дев'яносто п'ять? Тому що в польській без винятків нічого не обходиться. Все буде завжди з винятками. І, на жаль, з тим доведеться змиритися. Будь ласка, починайте змирюватися вже зараз, бо інакше потім воно стріпає вам всі нерви. Винятків багато в польській мові, вони є в кожній темі, і, і просто з тим доведеться змиритися. Отож, якщо ми маємо А, то, скоріш за все, це жіночий рід. Наприклад, kobieta – жінка, kawa – кава, książka – книжка, herbata Українською ми кажемо чай, то є він, а польською herbata то вона. Отут роди не співпадають, правда? Нам. Але можуть бути слова і чоловічого роду на А, їх дуже мало, це здебільшого йде мова про, не здебільшого завжди, йде мова про живу людину, якась, яка належить якийсь соціальний статус або е, якась професія, наприклад, економіста, економіст чи тата, тато. Так? Тобто отут вже це буде живий чоловік, простіше кажучи, завжди жива людина, живий чоловік. А все решта на А це, власне, буде жіночий рід. Якщо наше слово закінчується на приголосну, то, скоріш за все, це буде чоловічий рід. Тут вже, напевно, на відсотків ну, вісімдесят п'ять. Тому що більшість слів чоловічого роду мають саме приголосну. А, наприклад, кот, кіт, стул, стіл, що там ще в нас може бути, лаптоп, ноутбук, так? Чи щось на кшталт того. Але є, звичайно, слова, які закінчуються на приголосну, але є, наприклад, жіночого роду, в українській мові вони теж є, як, до прикладу, слово noc, ніч, і здебільшого вони будуть з українською саме родами співпадати. І середній рід у нас залишається rodzaj ніякий, тобто воно. Якщо це є середній рід, то це будуть всі решта закінчень. Це може бути закінчення О, може бути Е, може бути Е носове, оце з хвостичком, або це може бути закінчення ум. Всі слова, які закінчуються на ум, на е носове, на е і на о, це всі слова середнього роду. І тут, напевно, вже без винятків. Наприклад, dziecko. Знову роди не співпадають, бо українською дитина – це вона, а польською dziecko – це воно. Окно, вікно чи muzeum. І оце з ум якраз буде найбільше не співпадати, тому що muzeum, liceum, gimnazjum, akwarium, centrum. Українською здебільшого це чоловічий рід. Ну, окрім gimnazjum, це вона, так? Центр – це він, muzeum – це він, а польською це все воно. Чому це важливо? Тому що при відмінюванні, як я вже сказала, нам спершу визначаємо рід, тоді додаємо закінчення, але теж поєднання іменника з прикметником. Наприклад, ми кажемо українською «гарний центр міста». Так? Ну і польською ми теж вліпимо «ładny centrum miasta». І ніби все окей, і звучить воно нам окей, але воно неправильно, тому що це так, якби ми сказали «гарне центр міста». Теж українською щось не то, правда? Гарний. А польською центрум, бо на ум закінчується, то це воно, то ми кажемо ładne centrum miasta. Угу. Щоб це пропрактикувати собі на кожен день, так, щоб воно вам осіло в пам'яті, просто бачити якийсь предмет, бачити щось, чи бачити просто якесь польське слово. Взагалі практика називання предметів вдома польською – це прям чудова практика, тому рекомендую. Але бачити якесь польське слово, одразу собі думайте, якого воно є роду. Це дуже допоможе вашому мозку довести ту справу до автоматизму і вже не задумуватися, а робити це автоматично, не дивлячись на ті закінчення чи щось не порівнюючи.
Ну, а ми переходимо з вами до займенників. Це ще одна така міні-тема в нас на сьогодні. Що таке займенники? Займенники – це так, як ми себе називаємо, так? Займенники – це я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Ну, це, в принципі, всі займенники, які є в українській мові. В польській так само, з одним нюансом. І займенники, вони відмінюються. І поступово, якщо ви правильно вивчаєте польську, то поступово разом з відмінюваннями, з відмінками іменників і прикметників ви вивчаєте займенники і їхнє відмінювання. Так? Це легше, ніж прикметники і іменники, але в будь-якому разі це дуже потрібне і дуже необхідне. Отож, займенники. Я польською теж буду я. Ти – це ти. Він – он, вона – она, воно – оно. Ми – це ми, ви – це ви. І вони польською маємо дві штуки. Oni і one. І тут увага, це от прям принципово важливо з тим розібратися на самому початку. Хто такі oni, а хто такі one. Е, тому що українською ми маємо все вони. Колись ми теж мали таке щось в українській мові, воно пропало. З часом історично так сталося. Е, не знаю, на жаль чи на щастя, е, в плані граматики то на щастя, бо з тим буде багато клопоту. З тим oni і one це не просто йде мова про займенники. Потім ви з тим стикаєтеся в залежності, про кого ви говорите в минулому часі, в відмінках в польській, тобто дуже багато де. Тому треба розібратись на початку. Хто такі oni, а хто такі one. Це така трішки маленька <laughs> гендерна дискримінація по-польськи. Чому? Тому що oni – це будь-хто, а one – це будь-хто, але без чоловіка. Пояснюю детальніше і на прикладах. One – це пси, коти, кобєти, якісь предмети, тобто це тварини, предмети, все, що ви бачите навколо себе, плюс жінки, але без чоловіків. Якщо серед того всього з'являється хоча б один чоловік, то воно все стає oni. Угу. Наприклад, ми маємо якусь аудиторію. Я часто наводжу цей приклад для своїх студентів. Ми маємо якусь аудиторію, так, де сидять, наприклад, аудиторію філологічного факультету. У мене в групі, я закінчила філологічний факультет, польську мову, у мене в групі не було жодного хлопця. І ми маємо оцю аудиторію, де самі, сидять самі дівчатка, так? Своїми зошитами, своїми якимось там речами, не знаю, хто там що там приніс, з самою аудиторією, всім, що там є. Хтось, може, якогось пса приволік зі собою на пару, так? І, і разом з тим всім, з тим псом, зі всім, зі всім, неважливо, чи той пес хлопчик чи дівчинка, це не має абсолютно жодного значення. Це не впирається в абсолютно в роди, так, що там стіл, то він. Ні. Ми говоримо про предмети, що ми бачимо навколо, і про людей. Оці дівчата з тим всім, що є в аудиторії, це one. Але якщо в цю аудиторію зайде хоча б один чоловік, то вони всі раптом стають oni. Неважливо, викладач, чийсь хлопець, син, вони всі стають oni. Тобто пси, коти, кобєти – one, Psy, koty, kobiety плюс mężczyzna, oni. Неважливо, скільки чоловіків, уточнюю, чи два, чи три, чи п'ять, чи один, одного достатньо. Все стає раптом oni. Окей, тепер розумієте, що така трішки гендерна дискримінація? Якщо є самі чоловіки, то вони теж oni. Не плутаємо, бо дуже часто плутають. Не має це відношення до роду. Столи, бо стіл то він, чи там не знаю що, якісь там коти, так, кот це він. Це не oni, це one. Тому що там немає живого чоловіка. Oni передбачає хоча б одного живого чоловіка. Угу. Якщо щось не зрозуміло, залишилося до того питання, бо це знову ж таки дуже важливо і не так просто усвідомити, то залишайте, будь ласка, в коментарях, я радо вам підкажу. А ми до прикладів. Наприклад, ми кажемо «Я jestem Ola». Загалом польською ми тільки на початку кажемо «Я jestem Ola» чи «Я jestem Olena». Але загалом займенники при відмінюванні вони використовуються. Але оці от початкові форми я, ти, він, вона, воно, вони не використовуються. Поляк скоріше просто скаже «Jestem Ola», чи я попросту скажу, я просто скажу «Jestem Olena», без я. Ну, але на початку можна. Ty jesteś studentem, ти є студентом. Ona lubi kawę, вона любить каву. Чи, наприклад, ми учимо się polskiego teraz. Ми зараз вивчаємо польську. Або oni mieszkają w Krakowie. Якщо я кажу oni, то є там серед них? Що там? Чим, чим вони би відрізнялися від one? Пишіть в коментарях. Хочу, хочу розуміти, чи ви зрозуміли. Я перевіряю своїх студентів постійно, чи зрозуміли. Це дуже важливо. Чи зрозуміли, чи дійшло, так? Пишіть мені, чого там oni, а не one. Якщо би було one, то що би змінилося? М? Добре, тепер з вами трішки пограємося, побавимося. Тут будуть з'являтися якісь малюнки предметів, так? А ви будете казати то jest, так? То jest, і чи це чоловічий рід, чи це жіночий рід, чи середній. Можна не, не обов'язково запам'ятовувати менське, женське ніяке, можна просто on, ona, ono. Важливо розуміти, так, не так завчати то все на пам'ять, як просто розуміти. Отож, to jest kot. Jaki to rodzaj? Kot to rodzaj męski, czyli to jest on. To jest kawa. Kawa to jest ona. Ona, rodzaj żeński. To jest okno. Okno, okno, rodzaj nijaki, czyli to jest ono. To jest, to jest cukierek po polsku. To jest cukierek. Cukierek po polsku, дивимося уважно на останню приголосну. To jest on po polsku, to rodzaj męski. І так, українською ми кажемо цукерка то вона, а польською cukierek to on. To jest Це складніше. To jest owad. Owad – це комаха, будь-яка комаха, неважливо. Owad – це комаха. І to jest rodzaj męski. Знову українська комаха, то вона. Польською owad to on, rodzaj męski. To jest butelka. Butelka, rodzaj żeński. To jest ona. I ostatnie to jest jajko. Jajko, jajko, яйце, так? Rodzaj ніякий, як українською, так само польською, це є ono. Бачите, граматика то не така вона страшна. Головне з тим всім розібратися поступово і відпрацювати це все на практиці в ідеалі. Наприклад, на курсах ми це все відпрацьовуємо величезною кількістю вправ, тому що граматика – це не те, щоб завчити просто правила. Тому що завчити можна, але потім це все застосовувати на практиці, бо часто зустрічаюся з такою помилкою, що це вчать, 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 і якось воно там чекають того моменту, коли воно в голові вкладеться, щоб заговорити. Я ж вчуся, якось воно має це заговорити, але ж ні. Граматика – це така штука, що ви вчитеся, але обов'язково все це відпрацьовуєте на практиці. Обов'язково. Вправи – це найкращий варіант на початку, розмова, звичайно, теж, але вправи мусять бути, мусять бути, бо інакше воно просто вам в голові не вкладеться, вправи дозволяють це все до автоматизму довести. Тому сьогодні ми з вами вивчили роди, так, як їх відрізняти, ми вивчили з вами займенники, розібралися в дуже вели... в дуже важливій частині, що таке oni, що таке one. Трішки поскладали речення. Якщо вам потрібна оця граматика з практикою і хочете продовжувати, то запрошую на курси OnPolish. Посилання залишу внизу. Курси маємо різні і маємо навіть граматичний курс, де окремо зібрана ціла граматика. Це якщо ви щось вже закінчили, там, наприклад, початковий, і хочете, вам не треба далі на бе один, але хочете собі там удосконалювати. Або навіть бе один закінчили, але граматикою проблеми залишили. Так буває. Тому запрошую на курси, роз-, розберемося. Якщо якісь питання залишаються, пишіть в коментарях, з радістю вам допоможу, розкажу і поясню. До зустрічі!